Без великого поля, обробляючої техніки та пестицидів. У Вінниці молода родина побудувала вертикальну ферму в приміщенні площею 60 квадратних метрів. Тепер у центрі міста вирощують 5 видів салату, а урожай продають у ресторани та на полиці супермаркетів. Кажуть, така продукція є екологічно чистою, а процес культивування безперервний. Більше у нашому сюжеті.
У нас в сіті-фермі є 5 видів салату. Це батавія зелена, дуболистий, батавія червона, ромен та саланова.
Агроном Ярослав демонструє на камеру продукцію, яку вдалося виростити у приміщенні без сонця та ґрунту. Каже, вертикальний метод вирощування дозволяє зробити процес збору врожаю безперервним.
Мій робочий день розпочинається з перевірки водного розчину на електропровідність і кислотність ґрунту, далі об'єм баку. Якщо об'єм баку концентратів є низьким, то потрібно його замінити. Далі, після цих робіт проведених, ми розпочинаємо збір врожаю.
У цьому парнику немає землі. Рослини ростуть на гідропоніці та підживлюються спеціальними мікроелементами через воду. Усім процесом підприємці керують дистанційно із ноутбука.
Ми можемо включити, виключити світло, ось так, наприклад, там включити насос, виключити, так, включити, виключити вентиляцію. Тобто вручну це зробити, да, але перебуваючи при цьому десь там далеко.
Спеціальний полив, підсвітка та стерильність – одні з головних правил гарного врожаю, говорить співзасновник вертикальної сіті-ферми Микола. На 60 квадратних метрах міської ферми тут вирощують 5 видів салату. За тиждень збирають до 150 кілограмів продукту. Для порівняння, аби зібрати стільки ж салату, за звичайних умов треба 18 соток землі.
За рахунок того, що ми зберігаємо коріневу систему, ми маємо можливість зберігати наш продукт свіжим до 2 тижнів.
У вертикальному парнику насіння садять у мінеральну вату, безпечну для довкілля. Перед тим, як салат потрапляє на стіл, він проходить 3 етапи розвитку.
Ми використовуємо метод постійного затоплення. Так? Рослини постійно перебувають в воді. Це зроблено для того, щоб наростити листову масу. Тут вони у нас також перебувають 2 тижні. Так? Тут ми, грубо кажучи, дорощуємо нашу розсаду. І вже після того ми переносимо їх у наш основний стелаж.
Продукцію розвозять до ресторанів та супермаркетів. Кажуть, попит на зелень великий. Покупців приваблює екологічна чистота продукту та ціна. В умовах війни та через замінування великих площ за такими фермами майбутнє, переконані підприємці.
Тій самій площі, так, от у нас площа це 60 квадратів, а ми можемо вирощувати у 300 разів більше продукції, ніж би якби ми це робили на звичайній землі. А це друге. Третє, ми використовуємо на 90% менше води, ніж при звичайному вирощуванні. Так? І так само на 90% менше ось саме цих мінеральних добрив. Так? А ми доставляємо ті поживні речовини прямо до рослини.
За підрахунками молодих підприємців, агропарник окупиться уже за 3 роки. Далі планують збільшувати асортимент, вирощувати на гідропоніці огірки та помідори. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.